Ісус, коли був на землі в Єрусалимі, говорив книжникам і фарисеям: «Я прийшов не порушити закон, а виконати». Це в Матфія 5:18. І ми, християни, повинні робити те саме, що робив Ісус. Ісус показує планку, з чого починається взагалі Царство Небесне. З виконання закону, з виконання заповідей. А якщо ти вважаєш, що будеш чому завгодно вірити, ідолам поклонятися, і як хотіти вірити і так далі, то Ісус каже, ти знаєш, що ця планка нижче планки фарисеїв. Я не жертвуватиму, я не буду десятину давати, я не буду в неділю до церкви ходити. То треба задуматися, тому що навіть фарисеї все це робили. І до церкви ходили, і десятину давали. Якщо твоє вчення нижче за планки фарисеїв, то ти взагалі тоді не потрапиш у Царство Боже, тому що Ісус відкритим текстом говорив фарисеям, що ви лицеміри, в Царство Небесне не потрапите. А вони навіть десятину давали, вони жертвували. Уявляєте, що тоді чекає на тих людей, які не жертвують, які не хочуть там десятину давати, які в неділю до церкви не ходять. Адже це заповідь Божа. Я вже мовчу про інше. Богу якось послужити, волю Його виконати. Ти навіть не фарисей. Це для кожного тест, і кожен має себе проаналізувати, потрапимо ми в Царство Небесне чи ні.